Я люблю, коли чоловік може відкрито розмовляти про свої почуття і про свої емоції.
Це слабкість?
Оце для мене сила. Це взагалі ідеально.
Угу.
Я коли розумію, що з людиною можна відкрито поговорити про його почуття, де йому було неприємно, де щоб він хотів змінити.
Угу.
Але він не просто замовчує і там ображається на тебе або приховує якусь злість.
Угу.
То це для мене сила, я бачу в цьому реально сильну особистість, по-перше, і сильного чоловіка.
А що для тебе слабкість?
Слабкість – це якраз стримувати ці емоції, і коли вони перетворюються на пасивну агресію, на
Угу.
Бо ти тримаєшся собі.
якісь на маніпуляції, Аб'юз.
Маніпуляції. Аб'юз.
Девочки, нет.
Ні, ну це ж взагалі це навіть не просто про слабкість, це про психологічні проблеми.
Оце слабкість. І слабкість.
І слабкість.
А, ну, <laughs>
<laughs> Да. І психологічна проблема. Ну, так, для мене вразливість – це сила навпаки.
ну окей.
Коли ти її не боїшся. Всі ми можемо бути вразливі.
Подорожі та пригоди. Чому чоловіки люблять випробовування та нові місця?
Цікаве питання, дуже. <laughs>
Надихає, надихає.
Ну, я вважаю, і враховуючи нинішню обстановку і ситуацію, да, якщо можливість ось в тебе є можливість виїжджати, бо
Вже все зрозуміло, що в мене є можливість виїжджати.
А ну да, я тепер зрозумів.
я ж до цього і...
До друга поїхав в Німеччину.
Да.
Я в Бучі поїхав в Німеччину. Я думаю, як ви виїхали?
Ну, ось я розкрас. Зараз я з позитивної сторони, що як мінімум переключитись, перезавантажитися, це 100% потрібно навіть не тільки хлопцям, там, дівчатам, ну, людині взагалі потрібно.
<laughs> Слухай, у мене зараз отак, мені там чи зараз потрібно якийсь там час, в мене там проблеми чи ще щось. Дай мені можливість, я вийду і тоді все буде, типа, окей. Щоб ти для себе зрозумів.
І жінці також дуже важливо, от, наприклад, якщо ти знаєш таку свою особливість, що ти замикаєшся, то класно чоловікові знати про це, бо вони навіть не всі
Да.
Да.
можуть догадатися до того, і там, типу, от коханий, коли там мені боляче або там щось мене образило, я замикаюся, я не розмовляю, але в цей момент мені найбільше хочеться, щоб ти підійшов і спитав, про що ти хочеш поговорити, що я можу для тебе зробити.
Найкраще те, що я почала це говорити.
Так, це дуже круто.
Да.
Класно, коли ти розумієш свою
Ти
Да.
таку особливість.
молодець. <laughs> Знаєш, зібралися такі, зібралися.
Дякую. Дякую. З тобою все добре.
Окей. <laughs> Да.
Я ще думаю, що окрім того, щоб говорити, дуже важливо в стосунках не мати жодних очікувань.
Окей. Давай.
А якщо ви вже маєте якісь очікування, то сказати конкретно, що я на день народження хочу так і так, ти зможеш зробити?
Угу. Угу. Угу.
Окей, якщо ні, я все організую самостійно.
Угу.
І так в побуті, в будь-якому моменті, от найкраще, з чого я навчилася, принаймні за всі свої стосунки, що не мати очікувань, ми так полегшуємо собі життя.
Угу.
Ми не знаємо, що хоче нам дати інша людина.
Угу.
Можливо, вона зробить набагато краще, ніж ми очікуємо. Але якщо вже щось хочете, говоріть про це.
Ревнощі – прояв любові чи контроль?
Треба обрати, що не підходить нам.
Не, ні, Не <laughs> я не знаю, хто кому як підходить.
Можна все.
Я бачив, що в коментарях, ну, дуже багато хто запитує про другий сезон, чи буде.
Угу.
Особливо актори.
І запитувала особисто моя мама, чи буде там Вадим Олійник.
А це треба про це подумати, до речі.
Канал СТБ, звертаюсь до вас. Є хлопець, який, в принципі, може себе спробувати.
Фізично підготовлений.
Фізично підготовлений, дівчата підтягнуті в плані мови там чи реплік.
Натурал.
Натурал.
Катька.
Секс з колишнім – це зрада чи незакрита історія?
Зрада кому? Чекай, в тебе є стосунки?
Ні, ну, з колишнім, типу, мається на увазі, що, ну, зі своїм колишнім.
Ну, якщо в тебе є стосунки.
Якщо в тебе є стосунки?
А якщо ти є стосунки?
Ну, якщо є, то ну,
А,
Ну, звісно,
звісно, а як це може бути не
зрада, звісно.
звісно.
зрадою?
А в смысле не закрита історія.
Це типу, якщо це типу з колишнім не рахується, типу, чи що?
Чекай, у мене там діла ще залишились.
Якщо ти хочеш навчитись рахувати, піди займись спортом. Ти рахуєш час, калорії, підходи, все це ти рахуєш.
Час. Так.
Да, просто спорт, він, типу, приносить щастя в життя. А типу, а нині, ну от, наприклад, якщо там взяти, що популярно бути dead inside, так? І типу, ти не можеш бути dead inside, якщо ти спортсмен. Ну, який з тебе dead inside? Тобто, у тебе все нормально, у тебе виробляються гормони, типу, ти живеш повне життя.
Ну да.
Ну, куди? Куди? Ну, типу.
В мене в будь-якій непонятній ситуації, якщо щось трапляється, я вже в собі це переборюю не перший час, я просто замикаюся в собі і мовчу.
Угу.
І ну, для мене,
Тобі не хочеться, типу, говорити?
ну, я просто не можу ніби як слово вимовити щось типу цього.
Угу.
І для мене дуже важливо, ну, добре, що так трапилось, що мені трапилась така людина, яка знає мене і може мене розговорити, і говорити зі мною відверто, і пояснювати, і запитувати.
Угу. Угу. Угу.
І в ці моменти я розговорююсь. А от в мене були стосунки такі, що от я замикаюся, людині нормально, людина, типу, там не реагує абсолютно ніяк, тому що, ну, не говориш, окей, не говори.
Угу. Угу.
Ну, типу, ну, да, я і не помітив, ну, ти там позлишся, заспокоїшся,
Навіть і не помітив, так?
Угу.
прийдеш.
Угу.
Це ненормально.
Стосунки на відстані.
О!
Чи мають шанс?
Катя. Катя.
Ні, просто я, дивіться, збирали всім під'їздом картки.
Ні, я теж можу. Ну, я просто...
Слухайте, ну це важко, звісно. Я насамперед тим дівчатам і хлопцям, які вступають на цей крок, я не заздрю, тому що це дійсно дуже важка історія. І вона, можливо, я багато разів про це говорила, лише допоки ви обидва хочете бачитись, у вас є відкрита, не відкрита, у вас є конкретна дата кожних ваших наступних зустрічей.
От я, до прикладу, та жінка, яка не знаю, як це будувати, жити там 24/7 разом. Я не знаю, змогла б я жити, бо мені настільки потрібен цей особистий простір, і я живу своє життя, я працюю, і от там у нас є традиції там ввечері, вночі, там ми зізвонюємося, таке інше. Але за рахунок інтернету, за рахунок постійних там переписувань, ми постійно на зв'язку, але я нікому не раджу цього. <laughs> Це важко, звісно.
Ну, ти просто не знаєш, як би було 24 на 7, правильно?
Я не знаю, я думаю, що я, можливо, втомилася б від людини.
Я тобі розкажу.
<laughs>
Я працювала з чоловіком просто зі своїм.
<laughs>
Ну, ні,
Я ненавиджу, коли запізнюються. Я перестала спілкуватися з подругою через те, що вона запізнювалась.
Ну, може, постійно?
Кожен раз.
Да?
Ну, кожен раз.
А.
І вона бувало таке, що вона така: мені не подобається, як я виглядаю, я не приїду, а я стою і чекаю вже годину.
Ні.
І от просто коли хтось запізнюється, там хлопці запізнюються, для мене це просто...
Чекай, а як це, типа, послухай, я дела рішав, типа, туди-сюди, ну, у мене робота, ну, типа.
Ні, ну,
Я сама ніколи не запізнююсь, і я через це, да.
Я розумію, що це ужасно.
скажімо так, якщо там критична якась ситуація, я зламав ногу. Ладно. Ладно, можна.
Там є ще одна нога.
Ще одна нога, добре. Я там не знаю, ну, мало ли, може бути все, що завгодно.
Це ж не дві.
Зустрів колишню.
Зустрів колишню, да.
Да.
А, ну, ні, ну якщо так, то да, то тоді можна, да.
Можна подумати, да, тоді гуляй, ради Бога, я почекаю 2 години.
Вирішить всі питання, щоб ти її більше не бачив.
Все, да, робота колишня, там, з собакою погулять. Я буду чекати там <laughs> сутки.
Да, да.
Був недавно такий діалог з другом про те, що, типу, ми навіть розганяли цю ідею, ну, для приколу. Через те, що, типу, я познайомився з якимсь чуваком, і ми були просто в якійсь сміжній компанії.
Мгм. Мгм.
Ну, знаєте, от в чоловіків це так, що, типу, ну, треба з кимось тобі там кентуватися, якщо немає нікого.
Мгм.
То, і ми з ним там провели 2 години в одній компанії, там підписалися один на одного в інстаграмі, і все. Наступного дня він мені пише: "Го на каву, чувак". Типу. А я такий: та,
<laughs> Ну, якось, ну, якби було 18, ну, напевно, там чи йдемо порубимося в приставку, там якось, да, нормально.
<laughs> якось. Я такий, та він такий мені, я кажу, там можливо, типу, там. А він такий мені скидає, а це було у Львові, просто він мені скидає. А я от уже в музеї акул. І далі мені скидає відоси з музею.
Мгм. Вже переписка йде, да?
<laughs> А я йому такий пишу: "Вау, прикольно, музей акул". А типу, і все. Ну, типу, я не знаю, як це в чоловіків має, типу, рухатися, тому що таке відчуття, що чоловіки стають друзями в якихось дуже дивних обставинах завжди, знаєте, типу, я не знаю, всі мої друзі, вони всі давні, і прям щоб отак когось позвати на каву, просто йоу, привіт, пішов на каву, це якось.
Мгм. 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 Мгм.
Я, знаєте, така задивляюся на Еверест, такою так.
Еверест.
<laughs> Так.
Слухай, ну це ж, ну, по-перше, це не дешево, так? Ну, це, я думаю, Еверест це дуже дорого.
Еверест дуже дорого. Еверест коштує загалом найдешевший базовий лагерь, табір коштує 30 тисяч доларів.
Я щось чув 100 тисяч.
Але якщо сходити, наприклад, до вершини, то це може коштувати 100-150 тисяч доларів. Це дуже дорого. І то на Евересті там є, там, наприклад, долина смерті, де люди помирають, ну,
Ну, від цієї ж, від хвороби морської.
від гірської хвороби, і що ти можеш заплатити 150 тисяч доларів і не повернутися додому.
Просто не
<laughs>
<laughs>
спуститися.
Да.
Тому туди йти вже треба з заповітом.
Дуже-дуже підготовленим, да.
Ого.
Я дивилась твою сторіс, я просто пишаюся. Мало того, що ви ще підняли святившим і коньячку бахнули, хоча вам казали, що в принципі, типу, не варіант це робити.
А, да? А.
Насправді коньячок він дуже допомагає в горах, тому що судини звужуються, звужуються, розширюються, і коньячок – це найкращий алкоголь, який може бути в горах.
Звужується.
Але це також небезпечно. Але ми взяли дуже маленьку бутилочку, нас було 5 дівчат, і ми там цю бутилочку, ну, це була дуже мілка доза для нас, <laughs> професійних дегустаторів коньячку.
<laughs> Постільні сцени такі, там потім, ну, щось таке дуже відверте.
Відверто.
Наскільки взагалі це складно робити? І чи ви звикли, і як взагалі зробити це органічно, ну, там, цілуватися з людиною як смішно?
Це дуже смішно робити. Ну, дуже смішно, бо на майданчику заздалегідь дуже багато людей. І кожен цех слідкує за своєю роботою. Тобто цех гримерів слідкує за тим, щоб у тебе там прядь не впала.
Ну, да, там ті, там стилісти там, да.
Костюм, щоб у тебе там шлеєчка десь не вилізла, якщо ти там прикритий, а там у тебе лівчик.
Ну, да.
Тобто для кожного це робота. І це виглядає, мені здається, актори взагалі дуркують. От Катя, наприклад, я впевнена, що це дуже смішно виглядає.
Ну да. Особливо, коли це зима, і ми, наприклад, знімаємо під ковдру, під ковдрою зазвичай шкарпетки, штані з флісом, тобто ви всі вдягнуті, тому якось воно так. Для мене найнеприємніше, коли ти товаришуєш з дружиною чи з подружкою, з дівчиною актора, з яким тобі доводиться якби грати. І в мене були такі історії, коли ви граєте там вдома, п'єте вино, граєте в уно, і ви друзі. І потім раз ви там говорите щось про життя, про дружину, про собаку, про дитину, і тут раз поцілунок.
Да.
І я зазвичай вже так, ну, якби цілуюся обережно, мені кажуть, давай на $100.
Да.
<laughs> Ну да.
Слухай, ну, і це ж ну, дуже складно пояснити, як пояснити?
І, блін.
Ну, це ж зрозуміло, що це ж робота і все.
Ну так, але в кадрі ж має все бути переконливо, і тому наразі ти просто...
І режисер, ну на що це таке ви?
Да.
Да, типа, не вірю!
Не вірю, давай ще!
Ні, у мене був такий випадок, коли це була перша, ми з Артемієм Єгоровим тоді перший раз познайомилися.
Він якраз тут сидів, до речі.
Серйозно?
<laughs> Сьогодні о 6:00.
Нагрів мені крісло. І це було наше перше знайомство, і почали ми знайомство саме з такої постільної сцени. При тому, що там вона була доволі така така страсна, шальна, да, шальна.
Шальна, да?
І режисер мене попросив, тобто, будь ласка, ну можна там десь відкрити рот? Ну, якби, щоб було, ну, якби язик ніхто нікуди не піхав, але все одно, щоб був красивий поцілунок, і, звісно, воно вийшло красиво, але для нас з Артемієм це реально було так, поворот, тут я потім закладаю, я все так розвела швиденько, так, тут я закладаю руку, тут ми перевертаємося, тут ми робимо раз, два, тобто це був танець, це не було якесь от, пішли, як поведе, так і будемо робити, я ніколи так не роблю.
Мгм. Мгм. Чи є порно корисним для стосунків? Ну.
Домашнє? Домашнє порно.
Добрий вечір.
Якщо ваше домашнє, то да.
Да, home video, да, супер.
А якщо він там десь відходить кудись там в туалет і...
В плані ваше.
Ну, домашнє, ну...
А це заборонено законом України.
Забули.
Ні, такого нема ніхто, ми такого не робимо.
Ви забули за це?
Засуджую.
Так ні, почекайте, при чому? Ми просто це в сенсі, а домашнє?
Це ж теорія, це ж...
Домашнє?
Ну, домашнє, ну,
Ні, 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 ні в якому разі.
Ну, домашнє, типу, своє.
home video,
А,
Своє.
типу, так, своє, да.
своє. Типу, ви знімаєте, потім дивитесь це, чи як?
Ну, я не знаю, як там в кого. Я ж кажу,
Ні, ми такого не робимо.
Вносити правки якісь там.
теорія. Ще...
А, правда.
Так, дивись.
Так, кадр цей вирізати, значить, перенести туди, а потім там.
Тут по світлу якась херня, там далі. Дивись. Да, фон можна шпалери поміняти.
Та, блін, ну ладно, ми ж всі люди, типу,
Ну, якщо, окей.
Ну, я вважаю, що це норм дивитися порно у відносинах, да,
Ну, ви дивитеся? Ти дивишся? Ви дивишся?
Ні.
Ти
я дивлюсь.
Мені здається, всі дивляться, але...
не дивишся.
Хто говорить, що не дивиться, я не знаю.
<laughs> Я ж знаю, що дивляться всі.
Зош.
Перевірив часом. От на що того ти кажеш, що там пиво, ще щось.
Да.
Ок, це норм, тому що є, ну от трішечки аналізував дружбу, це як люди по інтересам. Дивіться, є друзі по рибалці, є друзі по спортзалу, є друзі
Да.
По пиво.
по пиву. І я називаю цих людей, якщо по пиву, це теж нормально, тому що вони тусовщики, вони знають, де, куди йти, з ким, де тусуватися, де краще пиво, де все.
Да.
Але з ними небезпечно проводити 7 днів в неділю. Там треба 1-2 максимум, тому що потім піде все.
Да, до речі, є такі, які просто ти з ними, ну, бухаєш.
На фестивалях постійно вони. <laughs> Да. Я говорю, вони прикольні, вони тусовщики, з ними треба проводити час, тому що, наприклад, я на бровях постійно серйозний, у мене я так от телефон відкладаю, набираю, говорю, я до вас. Сірий, приїжджай, ми тебе будемо кружити.
Що?
Все, от я їду до них, у мене відключається мозок, я з ними кайфую, тусую, говорю, вибачте, все, мені в строй треба ставати, я уїжджаю.
Що?
Да. Тому що не...
А в них це життя.
Це життя їх, у них це норма життя, і це кайфово, вони кайфові.
А можливо, що просто дійсно так от сталося, що ти, ну, перестала кохати. Чи він перестав кохати?
Ну, звісно.
Ну, от просто так. Тобто без зрад, без там якихось історій.
Люди ж розвиваються, ти заходиш в стосунки, ви там заходите на одному рівні. Чоловік може зростати, жінка ні, або навпаки, або можуть навпаки двоє людей вирости і зрозуміти, що їм потрібно взагалі геть інше. Сіли, поговорили, зрозуміли. Але я думаю, що от як Аня каже, що ти на фізичному рівні ти відчуваєш, що там тобі не хочеться проводити з людиною час, тобі краще одному, твоєму тілу, тобі краще одному.
І я от так одного разу дивилась на себе в дзеркало, і я на фізичному рівні зрозуміла, що я не хочу більше бути з цією людиною. І я от так дивлюсь на себе і просто махаю головою. Бо ментально я ще це не зрозуміла, але тіло мені сказало, що треба завершити цю історію.
А у мене аналогічна була ситуація, коли я трималася за стосунки, хоча розуміла, що вони вже ніяк не йдуть, але оці спогади того, як було добре раніше, скільки тримало, да, і ти наче намагаєшся це повернути, а воно вже взагалі ніяк не рухається.
Це, типа, тримало, да?
От, і це ще гірше робить особисто мені. От тоді ще в гірший стан тебе заносить.
Mm.
І коли я наважилася розійтися, то я прям розквітла і краще себе почувала, і взагалі відчуття, що от дихання наповну, бо раніше це було, коли ти тримаєшся за стосунки, а вони вже не такі, як раніше, і нічого хорошого для тебе не приносять, а лише якісь там емоційні
Якісь моменти, да, там.
трабли, моменти неприємні, так, то це прям затягує тебе в таке емоційне дно.
Mm. Коли чоловік відвертий, для вас це слабкість чи сила?
Сила, однозначно.
Так само.
Так, звісно.
Це сила, так?
Угу.
Тобто говорити якісь відверті речі, це...
Мені здається, що люди, коли в парі, у справжніх стосунках, вони і показують один одному те, що вони можуть нікому не показати. У цих маленьких дітей зі своїми страхами, зі своєю вразливістю. І людина, яка любить, вона по-справжньому, вона ніколи тобі оцю вразливість не використає проти тебе.
Mm.
Тому ти довіряєш, тому це безпечно.
Коли починали жити з Богданом, у нас така квартира була жорстка. Я прокидаюся вночі, іду попити води на кухню, і я бачу, як розлітаються таргани. Це просто жесть. Для мене такий стрес це був.
О, Боже.
У мене я ніколи такого не бачила. Я просто чула, що є там типу квартири з тарганами.
Угу.
Я їх вдень не бачила. Вночі це був такий стрес, що ми через тиждень звідти одразу з'їхали, коли знайшли нову квартиру.
Розбудила.
Ну, а коли гра в одну сторону, коли, умовно, от, де у тебе є друг, але коли тільки ти йому м'яч кидаєш. Ну, тобто всі активності, все там, я не знаю, ну, десь кудись вийти, щось зробити, щось, якийсь проект, туди-сюди. І ти в якийсь момент ти розумієш, що, ну, це гра, типу, в одні ворота.
Отвалиться, отсохне, і все.
Да, типу ж. <laughs>
Ну, я повертаюсь до слів, що друг – це як дружина.
Ну, да.
Якщо ти до дружини відносишся або до дівчини, а вона до тебе типа ноль, то що тут грати?
Да.
Але можна про це говорити і сказати, що ти ж розумієш, що людина в одні ворота не буде грати.
Мгм.
Ще таке, ну, туди ж добавить, що тут, знаєте, друг це, наверное, такий, ти говориш якусь от прям таку дичь, таку фігню, прям говориш, що там, слушай, я хочу сделать, він говорить, поехали. <laughs> Оце стопудово друг, потому що
Це, до речі, у мене така фігня була з моїм другом Ромчиком. Ромчик, привіт. Кажу, хочу ось з Харкова в Полтаву збігати 150 кілометрів. Він такий, поїхали.
Ага. Побігли.
<laughs> Да, він їхав, супроводжував.
Він їхав, да?
Я Я біг, да.